Друзі, сьогодні всіх вітаю. Сьогодні піде мова про тепловий насос ґрунт-вода. Ми перероблювали замовнику вже котельню, переробили її після майстрів. Пропрацював він літо. І восени, коли почався опалювальний сезон, він до нас подзвонив, ну, десь приблизно тижня через два після того, як був запущений він в роботу на опалення. Щось з ним відбулося. Ось можу показати. Він вибухнув. Ось так розлетівся корпус. Слава Богу, що нікого не було вдома, бо в замовника маленька дитина. Отак от в Києві виконують в нас теплові насоси. Може, хто бачить це відео, хай згадає свою роботу. І найцікавіше, зараз я вам покажу, в якому стані сам апарат і що з ним відбулося. Ось дивіться, як він був зібраний. Ми нічого тут не від'єднували, нічого не змінювали. Після того, як він вибухнув, все так і залишили. Ось дивіться, яке технічне рішення було виконане. Підпайки, якісь дроти. А насамперед, найцікавіше, що цей тепловий насос керувався в нас термостатом для теплої підлоги. Є лише один захист, це реле високого та низького тиску. І все. Тобто, якщо він, наприклад, по фреоновій частині виходив в перегрів, або, наприклад, він там, ну, скажімо так, немає зовсім ніякого додаткового захисту, до якого ми звикли в нормальних проєктах, в нормальних теплових машинах. Ось дивіться, що відбулося. Це був фільтр, його розірвало, майже там пробило корпус. Ось в такому стані все зроблено. Подивіться, будь ласка, на ці теплообмінники. Ну, чудово, це вироб, скажімо так, мистецтва. Все зроблено з нержавійки, на яких стяжках, тобто вони стягнуті з внутрішньої частини. Прокладена мідна труба, ось виконані виводи. Вони величезні, їх не підняти зовсім. Ну, тобто ми вдвоєм не могли його, скажімо так, нормально погрузити в авто, довести його до майстерні. Отак от хлопці виконують теплові машини.
Це жах. Далі я покажу вам відео цієї котельні, як коли ми приїхали, як він виглядав вживу в самій котельні. Тобто, коли ми розібрали його, це, ну, скажімо так, це було страхіття. Оці утеплення, ну, які вони використовують, тобто в корпусі використовується ну, звичайна побутова стекловата, ну, і обслуговувати дану машину, коли знімаєш корпус, її не було можливості. Тобто ми вже його трошки продули пилісосом та компресором, він трошки у нас преобразився. <laughs> Поэтому до чого я закликаю? Хлопці, якщо виконуєте якусь роботу, виконуйте її хоча б, ну, з розумінням. І насамперед потрібно хвилюватися не тільки за свій гаманець, але й за те, як буде замовник використовувати ваше обладнання в майбутньому, і яка безпека при цьому буде забезпечена людині, да, яка вам заплатила гроші. Приємного перегляду.
Друзья, приехал на объект, будем делать замену ГВС на емкости с увеличенным теплообменником емкость взяли. Хочу обратить внимание на качество смонтированной котельной. Тут раньше стояла емкость, но она отключили от нее все как бы коммуникации. Вот так вот красиво сантехники делают свою работу. Можете сами видеть вот этот велосипед, вот эти провода, вот этот трэш, который творится здесь. Я в результате покажу, как мы это все переделаем. Красивенько, с минимальными затратами мы эту котельную будем пересобирать. Вот перед вами тепловой насос грунт-вода, машинка довольно-таки неплохая. Расскажу про нее после запуска котельной, как она работает, как она настраивается, какие результаты в конце мы получим, тоже вам покажу.
Друзі, після того, що ви бачили, що я зміг запропонувати своєму замовнику. Дивіться, будемо використовувати вже нормальні теплообмінники. Це EcoAir. Теплообмінники фірмові. Вони розраховані під 410 газ. Також ми будемо використовувати ось такий інверторний міцубішівський компресор. Будемо використовувати інверторний контролер, завдяки якому ми будемо бачити дуже багато параметрів роботи нашої машини. В нього дуже багато є налаштувань і так далі. Тобто, я за що? Ми зробимо йому заводську машину. Я замовив і розробив зі своїм колегою такий корпус. Він виконаний на ЧПУ обладнанні. Він дуже крутий. Ми замовили його з сталі 1,5 мм для того, щоб менше він вібрував і передавав звук. Додатково цей корпус буде ще оклеєний ну, додатковими матеріалами для того, щоб він менше передавав звук роботи компресора. Нагадую, що це буде вже інверторна машина, яка буде видавати в нас 12 кВт по теплу, споживати приблизно 2,5-2,3 кВт по електроенергії. Це дуже буде цікавий проєкт. Я буду про нього розповідати на своєму каналі. Мета така, що ми будемо використовувати в майбутньому сонячні панелі і зробимо автономний будинок. Тобто будемо намагатися відмовитись зовсім від залежності енергоносіїв, які нам пропонують на сьогоднішній день по завишеним тарифам і так далі. Тобто ось такий малиш в порівнянні з тим, що ви бачили, так само буде видавати 12 кВт.